Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі, пропонуємо вашій увазі другу частину інтерв'ю із сестрою Христофорою Чавою, в якому вона розповідає про сучасну діяльність сестер милосердя святого Вінкентія, а також про місію сестер в часі війни в Україні.
Подай світло, подай мені.
З тих нових проєктів, які започатковані в останні вже десятиліття, це опіка над дітьми-сиротами. Адже у нас в Полтаві є будинок такого родинного типу, де сестра Магдалина звершує таку духовну і також глибоко людську опіку над дітьми-сиротами. В цьому домі проживали діти батьків, які позбавлені були батьківського права. Це в нашому домі в Полтаві, село Деменки. Друга така діяльність, про яку хотілося би сказати, це паліативна опіка над важкохворими людьми, яким сестри допомагають пройти цей важкий, але людський шлях до його завершення. Сестри звершують не тільки опіку і допомогу над тілом, але вони також опікуються і духовно, адже кожна ця людина за згодою вона може отримати останні вже в своєму житті святі тайни Пресвятої Євхаристії і сповіді. Окрім дуже доброго догляду над тілом і забезпечення такого безболісного проживання цих непростих років, місяців, днів життя, коли воно наближається до вічності. Ще одним таким яскравим прикладом праці сестер милосердя є опіка над молоддю. Наша сестра Тереза, яка має вищу музичну освіту, є кандидатом музичних наук, вона також опікується молоддю і навчає музичного мистецтва різну вікову групу. Також проходить катехізація при нашому храмі. Я в минулому теж була катехитом, а зараз працюю у школі, де звершую також служіння, щоб молоде покоління зростало і навчалося на добрих моральних засадах, які співзвучні із людською християнською мораллю. Наша сестра Єсафата, вона працює із студентською молоддю, тому можемо сказати, що ця вже важлива складова нашого майбутнього України – це допомога молоді відшукувати правильний шлях і опиратися на добрих християнських засадах, будувати своє майбутнє. У 2022 році, 24 лютого, я як вчитель прийшла до загальноосвітньої школи, де зустріла на порозі директора школи. І ця зустріч була не навчально-виховного процесу, ця зустріч була з повідомлення «Війна». І тоді в нашій спільноті по вулиці Сельських у Львові було прийнято дуже важливе рішення, що в нашому домі можуть проживати ті люди, які сьогодні, рятуючи своє життя, Зупинялися в нашому домі, вони проживали, це вимушено переселені особи. І був такий момент, коли в нашому домі проживало більше вимушено переселених осіб, ніж мешканців цього дому. Тобто ми свої монаші келії віддавали для проживання не тільки батьків, там, матерів з дітьми, але навіть їхніми чотирилапими питомцями. Було відкриті до того, щоб надати максимальну допомогу цим людям. Пригадую такий момент в часі війни, коли в нашому домі вже всі кімнати були зайняті. І ще була одна жінка, яка дуже потребувала допомоги, вона просто сіла в моє авто і сказала: сестро, я так боюся, що тільки з вами відчуваю спокій. Особа просто хотіла бути поруч зі мною, ми зробили там ще одну поїздку, і вона знайшла помешкання у своїх знайомих, але навіть такий був факт, коли вже поселити реально людей не було де. Але ще ми відкликалися на цю потребу. В тому часі, коли в Україні було найбільш напружено і всі хотіли щось зробити, це була така взаємна згуртованість для всіх українців. Я працювала у школі, так вже закінчилися там ще лютий, березень, квітень, травень. Це було час, коли було відносно очне і дистанційне навчання, але коли настали літні місяці відпустки, я приходила сюди у школу, щоб спілкуватися з тими людьми, надавати їм таку духовну і реальну людську потребу підтримки. Це було майже все літо. І пригадую собі першу групу, яка приїхала, це було 18 молодих людей. В більшості це були чоловіки, найстаршому було 50 років, наймолодшому, певно, 20-22. І мене дуже вразило, якою різноманітною є Україна. І моя монаша особа викликала в них стільки інтересу, стільки зацікавлення, що вони навіть не знали, як розпочати свої запитання. А моя директор школи казала: це твоя категорія опіки, навчи їх хоч молитися. І це було фактом, тільки цей старший чоловік, якому було 50 років, він знав «Отче наш». Всі молодші, вони починали цю молитву, але не могли її довершити. До моменту, коли вони прощалися, вже від'їжджали з нашої школи, шукали собі далі шлях, то вони вже могли за мною промовити «Отче наш». І було дуже цікаво, коли колеги мені казали: іди, група пішла їсти, іди з ними помолися. Коли я підходила, ці молоді люди, вони вставали, дивилися на мене і так подумки промовляли «Отче наш». І чекали цей момент, коли я промовляла молитву благословення їжі. Коли вони їхали, я для кожного приготувала такі маленькі іконки, і коли я казала, якщо ви хочете, беріть. І коли я їм простягувала цю іконку, вони майже усі одразу, так не що вимушено, а одразу простягали руки і брали цю іконку. Хтось дякував. Що мене дуже доторкнуло, що серед цієї групи був чоловік, який сказав: я повертаюся назад, я буду захищати свою сім'ю.
В пориві такого страху, можливо, стресу, вони рятували життя, але потім усвідомлювали і поверталися. І ось для мене був цей важливий момент, що люди, які брали іконку, вони вже знали молитву, вони вже знали, як спілкуватися, комунікувати з особами богопосвяченими. Для мене це був такий приклад, що Господь хотів, чому я в цій школі працювала в часі перших місяців війни. Запам'яталася мені також одна родина, це було старше подружжя, вони були оцерковлені, вони приналежні були до одної спільноти, де їм розказували про євангельські цінності. Вони відрізнялися від усіх інших. Вони були настільки спокійні, вони були такі цілеспрямовані, і в них була присутня оця віра, що Бог їх веде, що Бог їх вивів з небезпеки і зараз їх супроводжує. Це був приклад того, як людина з вірою переносить страждання, якісь терпіння, якісь непередбачувані обставини. Це зовсім інший стиль життя і спілкування навіть. Вони мали таку виразну вдячність у слові, у жесті, у спілкуванні. Вони були відкриті на допомогу іншим. Там не проявлялася ота така застрашеність. І я їм дякую за цей досвід. Вони були таким контрастом, можливо, для усіх інших, з якими я спілкувалася. Але це люди були у стражданні, у терпінні, це люди були у втраті, тому все, що вони робили, це було правильно для неправильної ситуації війни, для непередбачуваних і ризикових для життя і здоров'я обставин. Тому я дякую Богові за цей досвід. І вони, напевно, штовхнули мене до такої думки, що я маю щось ще більше зробити. Ось що більше зробити, це одного вечора я не могла заснути, я думала про те, що моя Україна є в небезпеці, а я тільки ходжу до школи, що я мало роблю для перемоги. Я почала перелистувати інформаційні повідомлення і шукати, де я можу ще отримати певні знання, щоб більше допомагати своїй Україні, більше допомагати українцям. І я зупинилася на одному повідомленні, де запрошували на навчання військової психології. Як можна ці трудні часи війни, травми війни, як можна у цьому проживати і не втрачати свого такого ресурсу, не стати людиною безсилою, безвольною, людиною зраненою і хворою.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!